Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гостя нашого ефіру Христина Юшкевич, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства лісових ресурсів України. Я вітаю вас в нашій студії. Говорити, зрозуміло, ми будемо про стан лісів в Україні і, як часто доводиться чути, про проблеми та шляхи їх вирішення. Ну, напевно, розпочнемо з проблем, які актуальні саме для літнього періоду. Це пожежі в лісах. Що на сьогодні з цим і як намагаєтесь боротися?
А, так, дійсно, у нас сьогодні е, ми спостерігаємо найвищий рівень пожежної небезпеки в лісах і взагалі по всій території, оскільки підвищилась температура, е, температур, погодні умови сприяють до виникнення таких пожеж. І е, ці питання обговорюються на найвищому рівні, на урядовому рівні. Що ми робимо з своєї сторони? В першу чергу наші підприємства, постійні лісокористувачі здійснюють всі можливі протипожежні заходи. Це е, мінералізовані смуги, це протипожежні розриви, це м, роз'яснювальна робота серед населення, це е, здійснюють рейдові виїзди і фіксують ті чи інші правопорушення. На жаль, е, з кожним роком, аналізуючи ситуацію, яка складається в весняно-літній період, ми маємо одні і ті ж проблеми. Е, Виникнення пожеж, як правило, дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків це і людський фактор. Більшість пожеж не виникає у лісі, більшість пожеж виникає під час спалювання сухої рослинності фермерами, під час відвідування лісових масивів або примикаючих територій громадянами, які відпочивають в невстановлених на те відповідних місцях. Відповідно, як можна реагувати? Ну, в першу чергу наші обласні управління звернулися до всіх керівників обласних адміністрацій. І наше було відповідне звернення, проводимо таку роботу на те, щоб дали е, свої розпорядження е, обмежити доступ до лісових масивів в такий е, високий е, пожежонебезпечний період.
А яким же чином це можна зробити?
Ну, в першу чергу ми робимо обмежувальні знаки, шлагбауми, лісова охорона проводить роботу, проводять роботу наші оці бригади, які виїжджають спільно з, націона... з Нацполіцією.
Угу.
І, ну, однозначно звернення і свідомість громадян дійсно не відвідувати лісові масиви в такий важкий пожежонебезпечний період.
От ви кажете, що дійсно з року в рік доводиться спостерігати, що от ситуація не поліпшується, погана робота профілактична проводиться. Чи насправді на якому етапі відбувається збій, де та ланка, з якою потрібно працювати найбільше на сьогодні?
А на сьогодні треба найбільше працювати кожному з нас, напевне, своєю свідомістю. Якщо ми розуміємо, що е, розпочинається такий високий рівень пожежної, пожежної небезпеки в лісових масивах, е, в примикаючих територіях, ми повинні розуміти, що ми маємо обмежити свої походи в ліси.
Угу.
Е, Це раз, а, і дотримуватись всіх правил пожежної е, безпеки в лісових масивах. Це в першу чергу прибирання сміття після себе, це не, відво... не розпалювати вогнища. Це, знову ж таки, якщо ми відвідуємо місця, то тільки відведені на те спеціальні місця, які, ну, скажімо, облаштовані для відпочинку і є можливість швидкого реагування. Я вам хочу сказати, що ми навіть розглядали уже цього року такий варіант про збільшення відповідальності за виникнення пожеж в лісових масивах.
Тобто навіть правову норму потрібно запровадити більш жорсткіші.
Однозначно, ми за те, щоб впровадити більш жорсткіший, жорсткіший рівень відповідальності, не просто адміністративну відповідальність, а е, навіть і кримінальну відповідальність для того, щоб люди розуміли, що це все-таки шкода. Шкода не просто лісу, це шкода нашій екології. І інколи е, краще застерегти, ніж потім викладати і е, боротися з тою пожежею, яка є. І, е,
Тобто ідея зробити більш жорсткою норму відповідальності за порушення своєї поведінки в лісі, і загалом не за дотримання, за, за того, що пожежу небезпеки, пожежу безпеки.
так. Так.
От що насправді ця ідея лише у вас, ну, на рівні дискусій, домовленостей, чи є уже робота відповідна, чи домов...
Є робота відповідна, ми навіть обговорювали нормативні акти, вони, звичайно, є, до яких можуть бути внесені зміни.
до, до яких можуть бути внесені зміни?
Однозначно, це є комплексна робота, оскільки ми ведемо мову про збільшення відповідальності не тільки за порушення правил поводження в лісі, та, але і аналогічно підтримуємо і хочемо збільшити відповідальність за незаконну вирубку лісів, за придбання незаконно добутого лісу, сировини, яка може бути, і, відповідно, і відповідальність посадових осіб за допущення якихось тих чи інших помилок.
Угу. Поведінки. Угу. А на сьогодні ця норма є декларативною, настільки умовною, що люди розуміють, що їх особливо покарання не чекає, тому і порушують.
На сьогоднішній день в більшості це є адміністративна відповідальність, це є штрафи, і штрафи на сьогодні є досить мінімальними. І, на жаль, аналогічно нам цю роботу треба комплексно робити з правоохоронними органами, оскільки лісова охорона на сьогоднішній день вона в більшості фіксує факти і передає до правоохоронних органів.
Угу.
Так, наприклад,
Повноважень недостатньо, чи, можливо, недостатньо спорядження яке?
недостатньо комплексно, напевне, недостатньо комплексно була співпраця з усіма органами на місці. До речі, ми для цього і звернулися також до всіх керівників обласних адміністрацій, щоб ця робота була налагоджена і на місці. Тобто, щоб це не тільки була робота там лісової охорони, працівників лісового господарства, але і всіх правоохоронних органів, і місцевих громад. І е, не побоюсь цього сказати, що небайдужість кожної людини, вона в першу чергу буде сприяти е, ну, покращенню показників і швидкому реагуванню е, будь-яких і правоохоронних органів, і лісової охорони.
Як загалом відбувається робота? От я так розумію, що якщо говорити про саме агентство, ви маєте свої представництва і в обласних центрах, і в областях загалом, там, де Є лісистість, але от як відбувається робота з органами місцевої влади?
Так.
Ви дещо сказали. Ви відвідуєте ці регіони. Що можете констатувати на сьогодні? Є вже якась загальна оцінка і бачення того, де найбільше проблем, які потребують вирішення?
Звичайно, відвідуємо регіони, стараємося налагоджувати роботу з усіма місцевими органами.
Угу.
Ось буквально вчора я повернулася з Дніпропетровщини. Найбільша проблема у нас на сьогодні, зважаючи і на такий високий рівень, і на проблему, про яку ми не втомлюємося говорити і будемо говорити, в нас цього року відбулося недофінансування галузі, і південно-східний регіон у нас залишився в досить такій критичній ситуації. Тому в першу чергу ми робимо акцент на південно-східний регіон, оскільки там є лісові насадження, вони здійснені, вони були, це і штучні лісові насадження, які потребують додаткової охорони, які потребують більшого, більшої підтримки з державного бюджету, тільки якраз для збереження, для відновлення і для запобігання тих чи інших випадків, як незаконної рубки, так і в першу чергу на сьогодні це пожеж. На жаль, маємо також проблему і е, такі регіони, як Луганськ, Донецьк, ви знаєте, у нас там ідуть бойові дії е, і знищені там близько двадцяти тисяч гектар знищені лісових насаджень, вони згоріли внаслідок бойових дій.
Знищені лісові насадження там багато?
І е, от буквально днями ми закінчили тільки локалізувати пожежу, яка відбулася на трьохсот гектарах. <clears throat> На жаль, на жаль, досить, досить складно і е, виконувати роботу свою як працівникам лісової охорони, так і Де Ес Ен Ес, оскільки йдуть бойові дії і не завжди можна швидко відреагувати і швидко локалізувати ту чи іншу пожежу.
Тобто практично, якщо йти саме про південь і схід України, то там ситуація, можна сказати, що найкритичніша, бо дійсно саме ця частина не природніми, а штучними лісами засаджена, і вона дійсно потребує більшої уваги.
Так, на сьогодні так. Так, так. І е, от ми зафіксували за липень місяць буквально е, сто двадцять дві пожежі, е, це близько п'ятсот тридцять гектарів. Е, звичайно, працівники лісової охорони, вони намагаються робити свою роботу оперативно і швидко, незважаючи на те, там, за відсутності бюджетного фінансування. І я вдячна багатьом представникам регіонального рівня. От, кажу, була в Дніпропетровську, зустрічалася з заступником губернатора. Губернатор Херсонщини підтримує наших працівників, виділяють кошти з резервного фонду на паливо-мастильні матеріали, допомагають здійснювати ті протипожежні заходи, які є необхідні, бо всі розуміють, що це є проблема загальнодержавного значення.
Достатньо вам тих ресурсів, того всього, що володієте, хоча б для того, щоб якось підтримувати функціонування галузі? Ви сказали, що недофінансування. Як позначили загалом це недофінансування на галузі? Що втрачено і чи, і чи вдасться відновити, і за який період?
Знаєте, втрачено, напевне, те, що ем, В природньому циклі не можна е, таку галузь, як лісова, ставити на режим виживання, оскільки це, цю втрату ми будемо бачити не сьогодні, не завтра і не через рік, а будемо бачити її через п'ять-десять років. Е, те, що ми могли б зробити, те, що ми могли б зробити, е, зробити лісовідновлення, зробити е, збільшення лісистості, е, все це воно в південно-східному регіоні завжди фінансувалося і підтримувалося з державного бюджету.
Тобто те, що нам на сьогодні не...
На сьогодні
А на сьогодні це на місцевий рівень більше передано?
ні, воно залишилося на утриманні і на волонтерських засадах працівників лісового господарства, можна так сказати.
Залишилось за державою, але... Тобто ви більше ентузіасти?
Тобто більше ентузіасти, і я вдячна тим людям, які дійсно виконують цю роботу. Ми маємо велику колосальну підтримку від тих підприємств, які знаходяться в більш лісистих областях, це там Івано-Франківщина, Волинь, Закарпаття. Надавали ми фінансову поворотню допомогу, безповоротню фінансову допомогу, підтримуючи наших підприємств. Працівники галузі на профспілкових комітетах приймали рішення, перераховували одноденну заробітну плату на ті підприємства, які не мають на сьогодні ресурсу. Таким чином, на сьогодні склалася досить критична ситуація. Я, ну, щиро вдячна, ще раз кажу, всім представникам місцевої влади, оскільки вони цю проблему розуміють, вони це бачать, ми не просто це обговорюємо, вони включають всі можливі свої місцеві ресурси. Ну, в першу чергу на сьогодні це є е, застерегти і е, здійснити всі заходи, щоб не допустити великих лісових пожеж.
Чого найбільше сьогодні не вистачає? Людей, техніки чи забезпечення, загального забезпечення?
Загального фінансового забезпечення. Південно-східний регіон – це фінансове забезпечення, це в першу чергу, чого не вистачає.
Тобто людей достатньо, того штату, який на сьогодні там працює,
Людей, ви знаєте, тих людей, які працюють і можуть бути залучені,
паливно-мастильні матеріали, техніка, яка повинна обслуговувати, виїжджати на пожежі.
техніка, техніка, звичайно, є. Ми включили весь ресурс. Ми при можливості передаємо з тих підприємств, які мають більше техніки, передаємо на південно-східний регіон. Потрібно, ми будемо і людський ресурс включати. Звичайно, заробітна плата – це якраз є фінансове забезпечення, це та можливість залучити людей до оперативної роботи виїзних бригад, які повинні об'їжджати лісові масиви і фіксувати, знову ж таки, і порушення, і спостерігати, щоб не відбувалося пожеж. Тому однозначно це в першу чергу фінансове забезпечення.
Зрозуміло, ви сказали, що більше ентузіасти своєї справи, але загалом серед цих ентузіастів знаходяться люди, які, напевно, потребують особливого підходу. Я так зараз про те, що відбувається в галузі з чистками, з люстраційними процесами. Наскільки вони торкнулися цієї галузі?
В першу чергу наше основне завдання і мій, скажімо, моя вимога до всіх працівників галузі – це чесність, прозорість і фаховість. Якщо ми будемо здійснювати свою роботу на таких принципах, однозначно ми будемо мати якийсь результат. І е, е, В тих ресурсних областях, які є на сьогодні, де ми маємо ресурси, де ми фіксуємо незаконну вирубку, в першу чергу вимога до керівників – це е, налагоджена співпраця якраз е, з правоохоронними органами, фіксування і недопущення цих випадків незаконної вирубки.
Угу.
І е, якщо ми Західні і Полісся, Центральна Україна, в тих випадках, де ми фіксуємо порушення або невиконання своїх службових обов'язків, однозначно у нас ідуть звільнення.
Мова йде про західні області здебільшого. Угу.
Так ми звільнили там по Волині двох керівників, між іншим з нересурсної Миколаївська область у нас також керівник також був звільнений за невиконання своїх службових обов'язків, перевищення. Однозначно нікого, скажімо, приховувати і покривати ніхто не буде. В першу чергу ми повинні робити свою роботу фахово і прозоро, і показувати громадськості про те, що, розумієте, інколи буває якийсь вчинок одного лісника, він кидає тінь на всю галузь, на роботу всієї галузі.
Угу.
Цього допускати не можна, і однозначно такі факти в нас фіксуються, і такі працівники будуть звільнені.
Цих людей просто звільняють за недотримання там службових або невиконання службових обов'язків, або за перевищення службових обов'язків. Чи є і кримінальні справи заведені щодо окремих керівників,
Ми, е, мій принцип, якщо ми фіксуємо такі порушення, ми всі порушення передаємо до правоохоронних органів. А на сьогодні, так, на сьогодні є відкриті кримінальні справи і по звільнених керівниках, е, якщо вони будуть доведені, будуть відповідати.
тобто на підтвердження? Що це за справа, якщо саме...
Це є по незаконній вирубці лісу, по нанесенню збитку для підприємства, тому...
Тобто є факти такі, що реально сьогодні незаконна вирубка процвітає і навіть на рівні таких масштабів, які вже потребують не лише фіксування на рівні Держлісагентства, а, напевно, і більшої уваги з боку правоохоронних органів, і навіть прокуратури.
Ви знаєте, ви знаєте, я б не сказала, незаконна вирубка процвітає, але якщо керівник підприємства не зафіксував, навіть якщо була здійснена незаконна вирубка, не зафіксував і вчасно не передав матеріали до правоохоронних органів, відповідно він покриває цю незаконну вирубку.
Угу.
А такого, ну, просто не можна допускати і не може бути. Я б сказала, незаконна вирубка – це можливість на сьогодні і існування тіньового ринку деревини, і можливість збути цю продукцію, яка дісталася незаконним шляхом.
Угу.
Для того, щоб ми боролися з цим тіньовим ринком, В першу чергу ми ем, пропонуємо і на сьогодні погоджуємо порядок введення єдиного електронного обліку деревини, який в першу чергу дасть це чіпування, так.
Це чіпування чи щось інше?
І ми повинні не забувати, що більшість е- лісових насаджень, сімдесят три відсотки вони в сфері лісагентства, двадцять три відсотки вони є в сфері інших відомств. І на сьогодні така розпорошеність, вона не дозволяє до кінця, е, скажімо, вести той чи інший контроль, який е, потрібен у нас на сьогодні. Е, ми якраз пропонуємо єдиний електронний облік для всіх постійних лісокористувачів і ввести оці правила для того, щоб розуміти, де відбуваються ці порушення. Що таке електронний облік? Це, е, скажімо, покладання балансу деревини, який заготовляється на лісосіці, і його відстеження повністю до, скажімо, чи це до експорту, до покупця, який є, так, до конкретного споживача.
Угу. До конкретного споживача, хто до, замов, до замовника цієї деревини.
Так. Угу.
А що сьогодні так, загалом, які масштаби незаконної вирубки? Ми досить часто чуємо, от, що незаконно вирубується, перевозиться навіть за кордон, не лише в межах України. Що насправді з цим питанням? Я думаю, воно більш масштабніше і більш серйозніше, ніж просто от зараз ми про нього згадали.
А якщо
Наскільки масштабним є таке зловживання в цій сфері?
от за п'ятнадцятий рік, я вам скажу, ми зафіксували незаконну вирубку на суму близько вісімдесяти чотирьох мільйонів. Це двадцять чотири тисячі кубів.
Це лише офіційно, що вам вдалося зафіксувати?
Це, це те все, що нам вдалося зафіксувати за п'ятнадцятий рік.
Угу.
Більше ніж тисяча сімсот е, справ передано до правоохоронних органів. На жаль, е, тільки сто вісімдесят одна справа, вона була доведена до розгляду, до судового розгляду. Тобто на сьогодні йде, скажімо, збій в усьому комплексі. І для того, щоб посилити цю співпрацю, в першу чергу завдання перед нашими працівниками на місці – це співпраця з правоохоронними органами раз.
Угу.
Друге, це у нас в нашій сфері ми вже ввели електронний облік на дев'яносто дев'ять відсотків, практично всі підприємства, і навіть ті нересурсні, які обмежені в фінансуванні, але нам вдалося все-таки там ввести електронний облік, щоб ми могли розуміти навіть ті санітарні заходи, які відбуваються, вони також здійснюються і облікуються на сьогодні.
Угу.
І я переконана, що якщо ми введемо такі всі єдині правила для всіх постійних лісокористувачів, ми обмежимо наявність цього тіньового обігу деревини, який є.
Що заважає вести такі єдині правила? Їх немає на правовому рівні чи їх просто на організаційному?
Вони розроблений порядок ведення єдиного електронного обліку деревини, і на сьогодні він погоджується з центральним органом виконавчої влади і буде винесений на розгляд уряду, і буде прийнята відповідна постанова.
Угу. Тобто це урядов, це дія уряду має бути в цьому напрямку, але от хотілося зрозуміти, як насправді спрацював закон про заборону вивозу лісу кругляку, чи має якісь от зменшення того, що ліс, який дійсно є на сьогодні здоровий і цінний, вивозиться за територію України?
Так. Так.
Ви знаєте, мораторій на експорт деревини, він приймався, напевне, ну, під різним, скажімо, розумінням. Хтось розумів, що як буде прийнятий цей закон, відповідно, в нас не буде незаконної вирубки. Хтось розумів, що, відповідно, у нас зразу буде розвиток вітчизняної деревообробки. На сьогодні ми не маємо вирішення цих проблем з прийняттям закону, а маємо проблеми в лісовому господарстві, ті, які спостерігаємо в першу чергу накопичення тонкомірної деревини. Це та продукція, яка не береться вітчизняними нашими деревообробниками. І ем, незаконна вирубка, відповідно, від прийняття такого закону, вона не зменшується. Е,
Тобто закон не мав того ефекту, як, з чим його пов'язували насправді.
Ви знаєте, на мою особисту думку, розвиток деревообробної галузі, в першу чергу, це є забезпечення ресурсу. Раз, це також ми розробили порядок продажу деревини, який потрібно застосовувати для всіх постійних лісокористувачів, не тільки сфери Держлісагентства. І, відповідно, це також мають бути якісь і пільгові кредити, і, звичайно, можливості бізнесу для розвитку.
Тобто можливості бізнесу мають передбачати от
Я не вважаю, що е, існування тих чи інших, е, скажімо, можливо, так грубо, ні, ну, заборон, воно е, сприяє вирішенню е, проблеми.
заборон.
Це раз. Друге. І е, на сьогодні ми бачимо е, весь об'єм, який е, заготівлі деревини є. Ми з кожним роком, е, аналізуючи ситуацію, ми бачимо, що об'єм деревини, він не збільшується заготовлений. Тобто ми на сьогодні, він є сталим однаковим.
Тобто він є сталим, постійно однаковим.
На сьогодні ми один відсоток від можливого, від приросту здійснюємо вирубку лісів.
Це санітарна вирубка.
Те, що... Ні, це загальна.
Промислова вирубка. Угу.
Так, і ну, якщо взяти в порівнянні з нашими європейськими колегами, то вони можуть там вирубувати і до двох відсотків, і два з половиною, і півтора, і так далі. На сьогодні у нас ця вирубка є стабільною, вона не збільшується, це раз. І заготовлена деревина, на жаль, в більшості, знаєте, споживається такими і виникають у нас утворення таких малих пилорамщиків, які закуповують деревину, роблять його там на мінімальні там пиломатеріали і експортують. Тобто завдання держави не просто залишити об'єм в країні, а і дати поштовх розвитку поглибленій переробці. Що таке поглиблена переробка? Це е, готовий продукт.
Готовий продукт з деревини.
Я за те, щоб такий готовий продукт був. І е, якщо те, що ми можемо зробити, ми в першу чергу маємо прозоро забезпечити всіх споживачів ресурсом і лісоматеріалами, які їм потрібні.
І зрозуміло, що ну, єдиний закон про мораторій, він однозначно ці всі проблеми не вирішує. Тому що, щоб зробити поглиблену переробку і готовий продукт, відповідно, бізнесу треба вкладати кошти.
Ну, це має бути комплекс заходів, зрозуміло.
Так, це має бути комплекс заходів, однозначно.
І якщо говорити про збільшення лісистості України, адже ми сьогодні відстаємо навіть від європейських країн, ми не дотягуємо навіть до шістнадцяти відсотків, а європейські країни двадцять і більше, навіть п'ятдесят відсотків. В цьому напрямку щось робиться, досить коротко.
Оптимальна лісистість взагалі це є двадцять відсотків.
Угу.
Якщо йде мова про е, західні області і йде мова про центральну Україну, так, у нас там є лісистість двадцять-двадцять три відсотки.
Угу. Угу.
Е, у зв'язку з чим у нас неоптимальна лісистість? У зв'язку з тим, що в нас є дійсно південно-східний регіон. Ми готові збільшувати ліси, різний клімат, ми готові збільшувати лісистість, але у нас є, е, скажімо, можливість тих підприємств, які мають ресурси, мають можливість збільшувати цю лісистість за свій власний кошт.
Тобто різний клімат.
Ем, проблема в першу чергу в тих областях, які мають кошти, це відсутність тих земель, які можна насаджувати і збільшувати лісистість. Тому ми також вивчаємо питання по спрощенню, напевне, процедури передачі земель або передачі їх для створення лісів. Хай це будуть комунальні ліси, якщо це потрібно для громади.
Тобто підпорядкування будь-яке, головне, щоб це був дійсно ліс.
Ми в першу чергу, так, нам потрібно збільшити лісистість, а вже підпорядкування ми вже тоді можемо в процесі реформи вирішувати це питання.
Із... Христина Юшкевич, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства лісових ресурсів України, була гостею цього ефіру. Дякую вам і дякую за те, що нас дивилися.
Дякую.
Зустрінемось.